Вітаємо, друзі! Хочу сьогодні коротко озвучити новини, як нас готують до миру. Перше, потім про Китай поговоримо, який допомагає Росії, і також на закуску Кличко з мостом. Тому, друзі, хочу попросити вас, щоб ви підписувалися на мій YouTube канал, на TikTok. Будь ласка, підтримуйте, докладайте зусиль, будемо разом говорити правду, щоб нам було з вами цікаво, щоб нам було про що поговорити. А саме головне, щоб був результат. Тому про мир, друзі, дивіться, що я хочу сказати про мир. Сьогодні викидають в ефір той ж самий комітет по телебаченню та радіовіщанні, ну, неважливо. Є такий комітет, який сьогодні вже говорить про те, щоб ми з вами в заходах масової інформації не називали російських військових орками, а саме побажання російські військові. Отак вони в нас підводять. Ну, гарно. А паралельно йдуть розмови високопосадовців про те, що ну, Фінляндія ж втратила територію. Ну, втратила, але вона не втратила державність, вона не втратила суверенітет. Ну, от, <laughs> ну, така цікава річ. Мало того, на сьогоднішній день самий головний чинник підготовки до миру – це вибори в Америці на осінь. Тому все ведеться до цього, все ведеться. Паралельно Зеленський їде в Париж. Зеленський їде в Париж, а паралельно туди ж їдуть делегація з, як мінімум, десятка росіян. Тому, звісно, вони будуть говорити знову ж таки про мир. Подобається комусь, не подобається. 16 питання. Я вам довів цю ситуацію. Ви дивіться, аналізуйте, робіть висновки, пишіть коментарі. Ще дуже важлива, як для мене річ, дуже важлива, це висловити свою думку як українців з приводу співпраці китайців з росіянами. Китайці сьогодні спонсорують війну на території України. Що б хто не говорив, вони спонсорують війну. Вони допомагають росіянам. Тому ми, як українці, маємо висловити своє фе, сказати, що ми не будемо купляти китайську продукцію. Я думаю, що ми не звалимо з вами економіку Китаю і не нашкодимо навіть їй, але ми доведемо, що ми проти цього. Ми, українці, категорично проти того, що Китай допомагає росіянам знищувати українців. Ми проти, ми висловлюємо це от таким чином. Тому прошу, долучайтеся. Долучайтеся, не купляйте китайське, робіть відео, викидайте, діліться. Ми от зробимо такий їм мінус, якщо в нас вийде. Я надію, що вийде. І ще Кличко з мостом.
Ну, все дуже гарно, виходить він на цей міст, хвилі, це все зрозуміло, все гарно. Єдине тільки, що ми знаємо місця в Києві, де не можна проїхати, так, де попроривало труби, провалився асфальт. Ми знаємо, наскільки, в якому стані там дороги і таке інше, але от класна картинка міст. Мені нагадує цей міст, відбудований за 370 мільйонів Вовчанську, по якому сьогодні кацапи йдуть на Харків, намагаються зайти в Вовчанськ. І це все зробили, відремонтували наші от такі цікаві клічки і таке інше. Тому як ви будете реагувати на це, подивимося, пишіть. Я вам показав, розказав, ви думайте. Тому, друзі, дивіться, всіх вам благ, всім добра, всім миру. Амінь.